Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо з вами малювати героїв Moji Pops. Ви мене просили намалювати Honey, мед. І сьогодні ми намалюємо цей Moji. Дуже просто його малювати, вийде в кожного з вас. Приготуйте для цього фломастери або маркери, кольорові олівці, хто хоче, папір, простий олівець, резиночку, точилочку. Слідкуйте завжди, щоб ваші олівці були загострені, щоб вони всі були у вас в порядку. Завжди слідкуйте, щоб вони у вас нікуди не падали, щоб не ламалися. А ми будемо починати, але передусім нагадаю, щоб ви підписалися на мій канал. Для мене це дуже важливо і дуже приємно буде. Це допомагає його просуванню. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, я завжди чекаю. А хто хоче малювати ще більше, є можливість стати спонсором каналу за 150 гривень на місяць і отримати доступ до всіх ексклюзивних уроків. Там дуже багато теж буде Moji Pops, вже є там багато, близько 100 уроків. Тому підключайтесь та малюйте. А ми поїхали. Отже, мед. Як його намалювати? Він буде розташований ось тут по центру. Може малювати вам... Давайте ручку спробую вам малювати, може вам буде краще тоді. А ви працюєте простим олівцем. Це тільки для того, щоб ви дуже гарно бачили на екрані. Ми намалюємо такий квадрат зі скругленими кутами. Малюємо таку одну лінію. Так, робимо закруглення, спускаємо вниз, як такий телевізор, знаєте? Оп. Таку половинку намалювали. Тепер намалюємо чубчик. Чубчик намалювали. І продовжимо цю лінію далі вести, щоб намалювати цей телевізор, називаємо його. Але це ж у нас медок. Теж він закруглюється десь так. Тепер в нас буде йти товщина. Малюємо цю товщину. І з цього боку вона теж в нас буде йти. Намалювали. Намалюємо вушка нашого медка. Це ж така як бджілка мед. Honey. Так, такі овальчики. Тепер нам треба намалювати брови.
Тепер вії. Дивіться, оп, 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 і ось так. Так, оп, оп, оп. Тепер ось так. Мабуть, вона посилає нам поцілунки. Тепер намалюємо ручки. Вони будуть йти ось одна так, і інша поряд. Так. І намалюємо ніжки і крильця. Такі рисочки. Ось і все. Ось така в нас бджілка медова вийшла. Тепер нам треба з вами її розмалювати. Ще тут треба серця такі додати. Спочатку ми візьмемо помаранчевий і намалюємо вушка. Вибачте, трошки в мене щось камера зарухалась і буде вам заважати дивитись. Вона має дуже гарно стояти, щоб вам не заважало. Так, зробили помаранчеві вушка. Тепер треба взяти світленький такий, ось цим зробити оці кола. Тепер візьмемо жовтий для основної роботи. Які ще Moji Pops ви б хотіли навчитись малювати? Їх така величезна кількість. Я подивилася, їх дуже-дуже багато. Тому, якщо є бажання, бачите, ми тут ще рисочку не зробили. Тут же в неї обличчя продовжується.
Тому, будь ласочка, пишіть мені ваші побажання стосовно Moji Pops та інші які об'єкти, герої, казки, наші патріотичні якісь малюнки, які ви ще не робили. До речі, на каналі є плейлист, називається він «Україна». І там у нас чи патріотичні, щось таке він називається, і там дуже багато всього пов'язаного з Україною. Подивіться, може ви ще щось не малювали. Там є і козаки, там і україночки, і наші віночки, і цей, скажіть мені, я скажу, село українське там є. Тому подивіться. Ми ж з вами вчимося різне малювати, не тільки героїв, там з мультфільмами різне малюємо. Хочеться просто, щоб вам було більш цікаво це робити. Так, ми це намалювали, тепер ми візьмемо з вами фіолетовий і фіолетовим намалюємо ось ці частинки. Опа, бачите? І таке буває. Трошки сильніше натиснула і вже олівчик зламався. Так, ось це у нас фіолетове. Фіолетові брови, вії, рожеве серце. Такі блакитні крильця. Вони такі блакитно-смарагдові десь ось такі. Можемо ще трошки додати більш активне навколо.
Так. Візьмемо темно-фіолетовий, ось так з двох боків трошки притінимо, і ось тут трошки темніше хочеться зробити. І тепер ми беремо блідорожевий для нашої мордочки і зафарбовуємо. Так. Десь так приблизно. Ось так у нас вийшов з вами honey, цей медок. Сподіваюсь, вам подобається таке малювання. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!